Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий знову вами, з вами зустрітися у вже о, двадцять третьому випуску нашої спільної з вами <clears throat> щоденної рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО». Це там, де теми визначаєте ви. Мене єдине просили нагадувати весь час, що запитання можна залишити на YouTube-сторінці в розділі «Спільнота», там під верхнім дописом в коментарях. Все, а далі не буду затримуватися, відразу ж переходжу до відповідей на питання. Ну, власне, не відповідей на питання, а до висвітлення тих тем, які ви запропонували. Давайте підходити до цього так. Я ще сам іноді збиваюся в цих фразах. Вважаю, що від повного поглинання зе-масою нас рятує та невеличка, але дуже патріотична опозиція, що залишилась у Верховній Раді. В зв'язку із цим розкажіть про майбутні вибори саме до Верховної Ради. Знаєте, власне кажучи, таких три, по суті, питання. Перше – про опозицію в Верховній Раді. Друге – про те, що взагалі загалом ще якимось чином стримує або тисне на цю владу і обмежує її в певних абсолютно крайніх неприйнятних діях, і про майбутні вибори. Ну, почнемо коротко. <clears throat> Перше. В Верховній Раді, на превеликий жаль, на сьогоднішній день є тільки одна опозиційна фракція – Європейська солідарність. Я можу там бути не всіми захоплений. У мене є певні особисті претензії, особливо там після подій, пов'язаних зі мною, до деяких людей там. <clears throat> Але я розумію, що в нас більше нема нікого. Голос, половина куплена Єрмаком відразу, друга половина подрейфувала все одно в той самий бік. Батьківщина готується до наступних виборів тихенько, опозиційною діяльністю як такою не займається, іноді, коли це електорально вигідно, робить якісь заяви. Всі олігархічні групи, в тому числі ті, які побудувалися на основі О П З Ж, повністю здрейфували до влади і <clears throat> підтримують її, та власне з самого початку підтримували в різних формах. Тому, маючи в владі одну невелику опозиційну фракцію, при тому в ній ще й не так багато пасіонарних осіб, здається, зробити не можна нічого, але ця фракція все-таки робить свою роботу. І тому, які б не були у мене там якісь особисті, може, ставлення, якісь образи, я ніколи не скажу жодного негативного слова про фракцію Європейської солідарності. Ну, перше, це все-таки фракція Петра Порошенка, і ми розуміємо його неймовірний внесок в те, що Україна, ну, відбулася, саме як українська держава. І другий момент – це те, що вони, ну, вони стоять, вони вистоюють. Пасіонарних людей там дійсно небагато, які активно виступають, які активно демонструють свою позицію, які можуть вміло щось сказати. Але все ж таки певний моноліт фракції збережений, і це добре. Коли треба відстоювати найважливіші питання для України, там немає питання, що хтось в ліс, хтось по дрова. І це є теж добре. Це є фракція, створена і партія на політичній, ідейній, національній основі, на відрім, ну, від того ж самого голосу, який робився за ну, консенсусом різних певних груп впливу. От е, Фіала один е, олігарх, е, там е, Пінчук другий олігарх, ще від когось щось там смикнули і створили отаке, знаєте, ні то, ні сьо. В даному випадку, коли йде мова за захист саме національних, ідейних, принципових цінностей, тут вони стоять цілісно і вони стоять добре. Влада їх дуже довго, практично у всьому ігнорувала, але врешті-решт, потім з часом, оскільки ці ідеї розходяться, вони стають вже ніби деперсоніфікованими, вже стають не фракцією Є С, а народу. Вони народжені все-таки в фракції, в середовищі партійному, владі доводиться їх підтримувати. Так вони переписують під своє ім'я, вони ставлять, вони крадуть. Ну, я маю на увазі е, слуг Зеленського. Вони мародери у всьому, в тому числі в законодавстві. Вони крадуть чужі законопроекти, ставлять свої підписи, але рано чи пізно їм доводиться поступатися. Не у всьому, але хоча б частково. Тому існування саме такої фракції у Верховній Раді є неймовірно серйозним стримуючим фактором проти повної узурпації влади і перетворення України на Білорусь. Тому що є кому з парламентської трибуни про це кричати. Саме для того фактично обмежили е, висвітлення роботи Верховної Ради. Саме для того відбувся посадовий злочин Стефанчука, який віддав телеканал «Рада», <clears throat> який за положенням і за фінансуванням бюджетним має право висвітлювати тільки одну, один напрямок, тільки роботу Верховної Ради пропорційно до представлених там політичних сил. Те, що зробив Стефанчук з телеканалу «Рада», віддавши його Єрмаку в, до послуг і Подоляку, це, це злочин, це кримінальний, до речі, злочин, тому що там є зловживання фінансові на мільярди гривень, і за це треба сидіти в тюрмі. І тому блокується все, але все-таки робота в Верховній Раді повністю її заховати не можна. І це дає свій ефект. Тому я їм вдячний і ще раз кажу, я до багатьох з них маю свої особисті претензії. Але це не має значення, тому що більше ніхто в парламенті відповідної роботи не виконує. Все. Це єдина організаційна група, яка це робить. Чи достатньо цього для загального результату? Ні, недостатньо. Вони можуть бути джерелом певної конденсації окремих ідей, <clears throat> їх формування, а дальше, <clears throat> а дальше, коли річ розноситься в суспільстві, коли вона стає основою, тоді владі доведеться, доводиться з цим змирятися. Вони, згадайте, в лю-, березні місяці минулого року, що вони витворяли проти НАТО, як вони е, ішли з поклоном до Путіна, Арахамія, Подоляк, Резніков, там, Олександр Чалий, Умеров, інші. Та вони там на колінцях стояли, ой, ми відмовляємося від НАТО, від цього. Знаєте, коли від політиків почалося, Порошенко вніс цю ідею до е, Конституції, І це пішло, і суспільство це відчуло, що це є щиро, суспільство вже почало тиснути. І от суспільний тиск, коли сьогодні вісімдесят дев'ять відсотків українців за НАТО, при тому, що Зеленський Патрушеву поклявся, напевне, там в Омані, в Маскаті, в російському посольстві, що ніякого НАТО ніколи не буде, що він не допустить, йому доводиться, кручачи хвостом, хоч щось робити в тому напрямку. І, можливо, вдасться це передавити, принаймні не перекрити цю дорогу, як вони хотіли, з отим позаблоковим, нейтральним статусом і все інше. Цього вже не буде. Отому тиск суспільства, тиск зовнішніх партнерів теж в певній мірі стримують. Це все консолідовано, дає значення, але, звичайно, дуже важливо, щоб хоч одна, хоч одна єдина опозиційна фракція була в парламенті, яка не мовчить, яка не лягла як голос, баришня лягли і просять. От щоб не було голосят продажних, мерзенних, різних, а були дійсно політики, які <clears throat> на рівні партійному прийняли і сформували національну програму. Це важливо на наступні вибори для нас. За цим треба дивитися, тому що всі ті притулята, всі інші, це буде та ж сама зрада. Вони повністю ляжуть під владу або почнуть лягати під якогось іншого олігарха. Ну, не дарма там конфлікт між Єрмаком і Татаровим, тому що Татаров, Єрмак тягне Притулу, а Татаров розказує, що Притула все одно зрадить. До речі, Татаров в даному випадку правий, бо Притула так чи інакше всіх зраджує, і він тут теж зрадить. І Зеленського теж зрадить, Єрмака зрадить. Але це не буде на користь. Це піде знову під якогось олігарха, <clears throat> в тому числі не виключено під російських. Не забувайтеся фактор Хомутинника, Курченка і багатьох інших, як вони впливають на це середовище. Тому це важливо, і тому такі важливі вибори до Верховної Ради. Тепер, що стосується виборів. Ця влада хоче, я про це робив окремий запис, багато не буду зараз говорити, вона їх хоче провести, доки ми не отямимося після війни. Власне, під час війни, але після скасування воєнного стану. На пряме порушення Конституції вони не підуть. Вони не будуть проводити вибори в умовах воєнного стану. Але вони скасують, домов, я думаю, що вони домовляться з росіянами, яким потрібно, щоб саме така влада збереглася в Україні. Вони домовляться і вони протягнуть рішення про перемир'я, скасують воєнний стан. І, ну, я спочатку припускав на основі Копенгагенської змови, що, можливо, вони це постараються зробити восени. Але зараз є пресинг партнерів, плюс Збройні сили України, і провести вибори в час, коли вони визначені Конституцією для парламентських, цій владі, мабуть, все-таки не вдасться. Я думаю, що вони, коли зупиниться наш наступ, ефективний, неефективний, який би він не був, він зупиниться з настанням пізньої осені. Дощі, просуватися не можна, все заміновано, ну, розумієте, умови. І в цей момент вони підуть на договорняки, і я думаю, що вони постараються провести об'єднані вибори президента і парламенту разом в день, який визначений Конституцією для президентських виборів. Довше відтягувати їм трудно, тому що їхні рейтинги йдуть вниз. Чи будуть вибори чесними? Ні, не будуть. <clears throat> Перше, військові сконцентровані далі на фронті. Війна не закінчилася, війна триває, ніхто їх не демобілізує. Демобілізують тільки тих, ну от буде група Маркуса, буде якась група Буданова, партії будуть окремі, які будуть брати участь, будуть агітатори з певного провійськового середовища, які будуть спокійно їздити по Україні, сидіти в Києві. І будуть опоненти влади, яких ні на крок не відпустять з фронту, яким не дадуть працювати жодним чином в виборчій кампанії. Отак буде зроблено. Нейтралізують основну масу опозиційно настроєних до влади військових, не дадуть можливості рівної присутності в засобах масової інформації. Це буде одноосібна перевага тих, на кого вкаже Єрмак, Банкова вкаже, тільки їх будуть показувати. Тому вибори вже будуть нечесні. Все питання в тому, чи вони будуть ще й формально сфальсифіковані, не знаю. Будуть спроби, те, що робиться зараз в Рівному, те, що зробили в Чернігові, те, що пробують зро- досі зробити в Києві, це перехопити місцеву владу, тому що саме місцева влада, її комунальники формують, вчителі, медики, то, що формують майже всю масу дільничних комісій. І влада хоче захопити комісії. Чи це їм вдасться? Думаю, що ні. Більшості міст не вдасться. Чи їм вдасться запустити щось як голосування через Дію? Ну, вони готують такі речі, але ну, це буде стопроцентна фальсифікація, рівно стопроцентна. Але я думаю, що тут буде стільки окриків і таке буде негатив, що вони теж не ризикнуть. Вони грають в нечесні, нерівноправні, неконкурентні вибори. Отак воно буде проводитися. Чи пройдуть тут при тому якісь партії серйозні опозиційні владу? Я переконаний, що пройдуть, але, але більшість знову може бути сформована навколо цієї влади. Це проблема, тому що вони тому й спішать, дотки ми не отямилися від війни. Але побачимо. Я бачу зараз настрої в суспільстві дуже негативні до влади, але вся верхівка, от ми згадали про партію «Європейська солідарність», при всіх питаннях до них, в них є опозиційні. Вся верхівка, всі блогери, всі засоби масової інформації так лягли під владу, так, ну, так відверто її підігрують, що ви собі уявіть, що буде під час виборів в інформаційному полі. Отака біда. Так, вибачаюсь, в мене завжди перше питання дуже довге виходить відповіддю, хоча мало бути коротше. Наступне питання. Вітання з Канади, Саскатун. Mm-hmm. Е, дуже не підтримують е, глядачі наші з Саскатуну поведінку ООН. Питання: невже немає важелів в статуті ООН, щоб відсторонити Росію від участі в дискусіях і голосуваннях в Раді безпеки і Асамблеї? Наш Кислиця дуже неефективна там особа. Ну, давайте так, починаю з кінця. Мені важко сказати, чи посол Кислиця є ефективна чи неефективна особа, тому що він виконує директиви з центру. Коли директиви були позитивні, коли в якийсь момент Зеленський піарився на тому, що Росію треба виключити з Радбезу, Кислиця поводився адекватно. Але йому мають надавати первинні матеріали, які він має роздавати іншим членам там Ради безпеки ООН, іншим делегаціям, представництвам, які мають бути абсолютно доказовими.
От, ну, просто патова ситуація з підривом росіянами греблі Каховської ГЕС. Що відбулося? Ну, не отримали ніяких матеріалів. Більше того, Зеленський каже, а що я можу коментувати? От коли ми там будемо, ми там розслідування проведемо, ми тоді взнаємо, що там відбулося. Так, я сам не знаю. Як ти не знаєш? Ти все знаєш. Твоя розвідка все знає. Ти розказуєш так, що тільки росіян не зачепити. Ви розумієте, що Кислиці не передали жодних матеріалів, які це мають бути доказові матеріали, це мають бути матеріали розвідки, це мають бути технічні подані речі, все, які би він мав роздати. І відповідно, і в Радбезі, і скрізь говорили щось таке, ні вашим, ні нашим. От гребля сама підірвалася. Те саме говорило керівництво ООН. Якби Кислиця отримав ці матеріали від секретаріату ООН, повірте мені, брехати вони б не відважилися. Наші проблеми починаються там, не в Нью-Йорку, в штаб-квартирі і в нашому представництві. Наші проблеми починаються в Києві. Це що стосується пана Кислиці. Що стосується самої статуту ООН і можливості усунути звідти Росію. Статут ООН не передбачає можливості позбутися е, постійного члена Радбезу ООН, навіть позбавити його вето. Є норма, яка пише, що у випадку, якщо постійний там член тощо є замішаний, якщо його дії розслідуються тощо, я недослівно цитую, то він має не брати участь в голосуванні, але має не брати. Слухайте, це як в Зеленського в формулі його миру. Росія має покинути українські землі, Росія має повернути наших полонених, Росія має відшкодувати. А якщо вона не хоче, то вона не відшкодує, не покине, не поверне. Те саме в статуті ООН. Він будувався під поділ світу відразу після Другої світової війни. І тому в ньому закладені такі рішення, які мали тоді урівноважити. Біполярний світ закінчився, а ООН біполярне. І там право вето дає можливість Росії ігнорувати будь-що, і її усунути не можна в принципі. Але в певний момент буде, відбудеться політико-правове, політико-правове рішення, акцент на політико. Тому що за правовими, чисто правовими нормами Росію усунути не можна, хіба що вона сама піде. А політико зводиться до такого. Слухайте, от захищає перебування Росії в Радбезі ООН одна норма статуту. А Росія порушила як основний гарант, постійний член Радбезу ООН має бути постійним гарантом виконання статуту ООН. Росія порушила всі норми статуту ООН. То чисто арифметично одна норма статуту чи кілька десятків нормів, норм статуту, які порушила Росія, що переважує? Це в якийсь момент буде поставлено, але поки що про це мова не йде. Для чого Росія повинна кришитися, для чого вона повинна обвалюватися, для чого там повинна бути смута, для чого вони мають ослабитися, для цього має бути якимось чином втрата їм ними контролю за можливістю запуску ядерної зброї, чого половина світу ще досі боїться. Отакі речі мають відбутися. Це можливо. Це називається, ще раз кажу, політико-правове рішення, а не чисто правове. Поки що щодо Росії бояться застосовувати політичні чи політико-правові рішення. В цьому є проблема. А далі є дуже простий елемент.
має бути теж, це вже політичне, ну це теж політико-правове рішення. Росія не є членом ООН. Фактично не є. Вона не проголосувала за статут ООН, не підписала статут ООН і за членство Росії в ООН не голосувала в організації в Радбезі. От є країна Косово, це вже країна, все, вона вже ніколи не буде частиною Сербії. Але Косово не є членом ООН. Воно там не представлено, при тому, що країна існує вже не один рік, абсолютно самостійна, і всі її визнають поступово. Тому що за Косово не проголосують дві третини країн ООН, тому що не вистачає. І друге, в Радбезі ООН мають проголосувати Китай і Росія, накладають на це вето, і тому Косово не може стати. Так само з Росією. Росія не пройшла цю процедуру. Вона вирішила, що вони можуть бути спадкоємцями Радянського Союзу, а статут ООН не передбачає спадкоємності. Вони мали дуже мало зробити. Момент дев'яносто першого року розпаду Союзу Україна і Білорусь автоматично залишилися, тому що вони з сорок п'ятого року члени ООН. Саме як колишня У Р С Р і Білоруська Радянська Республіка. А решта був С С С Р. І Росія мала зробити те, що зробили інші. Казахстан, Узбекистан, Туркменія, Грузія, Азербайджан. Написати заяву, бажання вступити в ООН, підписати статут і пройти голосування. Тоді всі голосували за. І Росія була б членом ООН, і тоді вже за спадкоємством вирішували б, бути їй в Радбезі чи ні. Але вони вирішили так не поступати. І тому Росія, як не член, насправді юридично не член Організації Об'єднаних Націй, має бути усунута з усіх її представниць і всіх її органів, в тому числі Радбезу. Що для цього треба зробити? Для цього потрібна політична воля, сьогодні її нема. В майбутньому вона буде. Тому це питання вирішиться точно, але, на жаль, не сьогодні. От така історія з ООН. Ну і останні пару слів. Саскатун. Я був в Саскатуні в дев'яностому році, коли я їздив по Сполучених Штатах Америки і по Канаді і виступав з виступом на підтримку майбутньої незалежності України, розповідав, як це все буде. Я в Саскатуні був е, і в університеті місцевому, мене приймала місцева громада, контактував з добрими знайомими своїми, Габруків е, родина, і запам'ятав це місто з симпатією, з приємністю. Пригадую цю річку, пригадую університет там на березі, ну, пам'ятник Лесі Українки, до речі, в Саскатуні пригадую, це ще дев'яностий рік, коли це ще було. Тому спогади дуже добрі, дуже радий передати вам вітання і всій українській громаді Саскатуну. Я виступав перед нею в одному з, по-моєму, церковних зал, які там є у місті. Все, на цьому закінчую це питання, ідемо далі. Як ви оцінюєте політичне майбутнє Разумкова? Чи відчуває він свою провину за те, що привів Зеленського до влади, і чи не може він доєднатися до партії Є С? Ну, давайте так. Не мені, з моєю біографією, з моїми помилками, комусь виносити довічні вироки щодо політичних помилок. Я не маю на це права. Люди, які ніколи не згрішили, мають право кинути камінь. От як по Христу. Хто без гріха, киньте в неї камінь.
Я не думаю, що в нас багато без гріха. Вся нинішня влада вийшла з партії регіонів. Вся, без винятків. І Разумков фактично теж, тільки це була не сама партія регіонів, а були певні <clears throat> супутні, близькі напрямки до неї, певними проросійськими трендами тощо. Але вся. Тому насправді в нас в Україні дуже мало людей, які можуть сказати, що вони ніколи не згрішили політично. Але коли йде мова про Разумкова, ну, основне, мабуть, все-таки те, щоб визнавши помилку якимось чином, чи визнавши неправильним той курс, до якого ти тримався, який ти привів, піти проти нього. І тому, на мій погляд, він робить нормальні речі, коли він критикує, коли він виступає проти. Мені здається, розрив між ним і Зеленським вже остаточний. Тобто розказувати, що це якась мімікрія, показуха, не можна. Ні, вони попрощалися, там ненависть, там ворожнеча, все. Чи визнавав Разумков помилки? Ну, він принаймні визнає неправильною сьогоднішню політику тієї партії. Добре, що хоч це, тому що інші всі в оточенні слуг Зеленського, всі, хто їх хвалять, всі, хто на них працюють, розуміють, що вони роблять зло для України. Вони розуміють, що це є найгірше, що може бути. І всі далі працюють на них. Звичайно, Разумков не Гео Лерос, який вступився в жорстку боротьбу. Але Разумков – це людина з достатнім іменем, і його навіть дуже зважені, обережні заяви, вони в чомусь допомагають. Вони для певного середовища тих, хто колись голосували за партію Зеленського, ну, є певним противережуючим фактором. Тому, на мій погляд, при всіх питаннях, але, на мій погляд, Разумков робить корисну, хорошу роботу сьогодні. Основне те, що він відмовився продовжувати злочин. Це важливо, коли інші це продовжують робити. Зараз, чи доєднається він до Європейської солідарності, я щось не помічав таких речей. Так, він сидить ззаду за їхнім сектором, його там Лероса там посадили подальше, щоб не муляв очі слугам в самому кінці. Але я не бачу нічого там особливо спільного. Ну, правда, єдине, що от мене на прямий заборонено пускати, а Разумков там щотижня. Раніше, коли я туди ходив, ми часто перетиналися між ефірами, я йому міг потиснути руку. Для мене це не є проблема. Коли він був спікером, я теж йому міг потиснути руку, тому що це не Стефанчук, свавільщик. Слухайте, використаю слово, якого я не люблю. Безпреділ, я не люблю цього слова, але те, що роблять зараз в Верховній Раді, це безпреділ. Разумков все-таки поводився адекватно. Тому в мене, ну, як людина, яка сама робила політичні помилки, в мене до нього ставлення з певною трошки симпатією, але ну, його відповідальність є в тому, хоча не ключова. Не Разумков привів Зеленського до влади. Разумков, ну, розширив трошки це поле для більш-менш інтелігентних, ну, скажімо так, не зовсім українсько-центричних людей. І трошки збільшив. Але Зеленського до влади привели олігархи, в першу чергу Коломойський зі своїми медіахолдингами, і в кінцевому рахунку, коли стало зрозуміло, що Юлія Тимошенко не витягує, на нього переорієнтувалася Росія. Тобто деякі наші олігархи, Коломойський і Росія зробили його президентом. Разумков в цьому зіграв свою роль, але вона не така велика. Тому Знаєте, нормально, добре, що зробив нормальний крок. Далі будемо бачити, що буде з його кар'єрою. Думки, що він дуже круто рвоне і забере електорат Зеленського, не справдилися. Особливо після того, як Ахметов, а він десь в його полі перебував певний період, відмовився від медіахолдингу і пішов з політичного життя. Оце був удар по Разумкову дуже сильний, але свою роль якусь, певно, він може зіграти, і ця роль не є негативною на сьогоднішній момент. Тим більше він не, він не відтягує голоси від тої ж самої Європейської солідарності. Так, як ви вважаєте, чи можливі в майбутньому при цій владі чесні вибори і взагалі зміна діючої влади, як це відбулося, наприклад, у дев'ятнадцятому році? У дев'ятнадцятому році влада не хапалася за свої крісла. Я пригадую, як деякі люди, ну, от такий там був, е, господи, політолог Гайдай. Він то на Тимошенко працював, потім на Зеленського працював, то на якісь російські сили вічно. От він мене переконував в ефірі телеканалу «Київ», що Порошенко не здасть владу, він програє, він буде чіплятися. Порошенко спокійно відійшов, програв вибори, віддав владу тому, хто виграв. Народ вирішує, не було проблем. Зеленський навіть не уявляє. Знаєте, в чому різниця? От пригадуєте, як на Порошенка брехали, прокрався і там, і збагатився, і все. Ну, це брехня. Це була політтехнологія, але просто згадайте, Зеленський кинув всі сили, це ми бачили в плівках Вовка скрізь, посадити Порошенка за будь-яких обставин. Все перерили. Нічого. Що чіплялися? Що він відновив бойові дії в чотирнадцятому році, захищаючи Україну, що він повів з українського одного порту в інший український порт українські кораблі. Отакі до нього були претензії, російські претензії у нас повторювали, а інших просто не було, економічних не було від слова взагалі, тобто нічого не вкрав. А Зеленського, слухайте, він не може просто так піти від влади. Це або як Саакашвілі, програвши вибори, швиденько спакуватися і не чекати інавгурації опонента і втекти з країни. Саакашвілі так і зробив. Або, або чіплятися всіма силами, фальсифікувати вибори. Для чогось створюється гвардія наступу. Ви бачили в боях, де вона наступає? Так, можливо, десь якийсь момент вони будуть брати участь в зачистці певних міст. Зеленський хоче створити свою Росгвардію. І тому нас чекають дуже прикрі речі. А основне, я відповідав це раніше сьогодні вже в іншому питанні, вони пробують зробити вибори нечесними і неконкурентними. І доки ми будемо просто ще ошалілими від жахів війни, отримати владу з рук, ну, тих людей, які на той момент ще не почнуть думати. Бо за рік всі все зрозуміють, але за рік ця влада вже зафіксується. Все, ідемо далі. <clears throat> Яка, на вашу думку, буде Європа після позитивної Це Україна не Афганістан перемоги України, чи після негативної Україна-Афганістан перемоги України? Так, відразу добавляю, насправді ще є третій варіант, і він найреальніший. Це називається мир без перемоги. Тому що Україна-Афганістан – це і буде якраз мир без перемоги, тому що програти цю війну Україна вже не зможе. І світ вже цього не може допустити. Україна може не виграти в цій війні. От в чому проблема. Україна-Афганістан, позитивна перемога України дуже багато що міняє, тому що вона тягне за собою розбаланс Росії і втрати будь-якого впливу Росії на світовому просторі. Україна в силу цього, навіть при найгіршій, наймерзеннішій владі в себе вдома, Україна стає геополітичним фактором незалежно від волі своїх правителів. Сам факт цієї перемоги міняє повністю розклад. І це, так, це зміцнить в певній мірі Європу, тому що зникає російський фактор, він нейтралізується. Негативний фактор, коли Росії дадуть втриматися, це мир без перемоги, згідно з мирним планом Зеленського, який він дійсно пропагує, означає, що Росія збережеться при своїх. Вона буде активно нарощувати озброєння, вона буде активно грозитися всім, вона відновить, послабляться санкції, вона почне тиснути гібридними методами на Європу і колоти її зсередини і дестабілізувати. Я думаю, в випадку поразки, ну такої умовної поразки, мир без перемоги України, у Європі будуть багато нових проблем, але з іншого боку, розуміння, що Росія не партнер, а ворог, прийшло до всіх. До всіх, і до Орбана теж, не сумнівайтеся. Тому, попри всі старання Росії, я думаю, що якщо в Євросоюзі почнуться проблеми, то НАТО сильно зміцниться. У випадку невиграшу України НАТО почне дуже зміцнюватися, всі розумітимуть, що Росія може поперти до них, <clears throat> буде посилення, посилення консолідації в НАТО. І навіть якщо переможе Трамп в Америці, ця консолідація не послабиться, хоча дещо буде нервозною. От десь так я приблизно оцінюю майбутнє за різними можливими сценаріями <clears throat> в Україні. <clears throat> Наступне питання. Ну, пишуть мені, що я змінив свою дум, свої думки на багато речей. Знаєте, я, може, змінив свої думки на багато людей. На деякі речі, навіть в тій самій партії регіонів, для мене були речі, яких я ніколи не відступився. От, наприклад, я можу гордитися, що я три роки стримував ту політичну силу від ухвалення закону, який був готовий давним-давно, той, що називався Ківалова Колесніченка проти української мови, за фактично другу державну російську мову. От мені вдавалося стримувати, тому що я мав свої певні позиції. Мені вдалося стримати всі політичні сили, які хотіли зробити страшний демарш, бандитську виходку, коли греко-католицька церква перебиралася зі Львова до Києва і відкривався той центр, там собор, починалося там будівництво, теж вдалося. Тобто принципи мої не особливо помінялися. Помінялося ставлення до людей і віра в те, що з когось можна зробити українця.
Я розумію, що якщо в тебе нема українського в душі, цього зробити не, не вдасться. І оце те, щось на сьогоднішній день у мене змінилося. Я оце виробив в себе розуміння. Тому я не вірю, що може бути нормальним для України Зеленським все його оточення. Вони будуть завжди проти України. Дальше питання. Скажіть, будь ласка, чому опозиційні сили, які ще залишились в країні, не об'єднуються? Чи в нас нема опозиції для цієї влади від слова зовсім? Ну, я в першому ще, по-моєму, е, циклі відповіді на питання, чи одному з перших давав відповідь, чому не об'єднуються українські політичні, патріотичні сили проти цієї влади. Там більш детально, там більш розширено. Я не буду повторюватися, я тільки скажу, є кілька засадничих речей. Одна з них – це деморалізація і підкуп, або ж за спокійне життя, або ж за якісь можливості, або за тупі гроші політичних сил в Україні. Найкращий приклад голосу. Навіть та група, яка не продалася Єрмаку, сьогодні поплила до влади. Розбавлення притулятами, інші речі, О П З Ж, яке пішло в консолідацію з владою і все подібне, вони всі створили передумови для того, щоб нас опозиційних сил практично не лишилося. Є одна опозиційна парламентська партія. Ще раз кажу, «Батьківщина» не зрозуміло, яку воно гра грає. Є кілька груп, поки що не сформованих у партії. От Кривонос збирається створювати партію. Я дуже сподіваюся, що це буде щось серйозне. Всі порочать партію Залужному. Я не впевнений, чи Залужний захоче, але якщо захоче, в цих виборах він не візьме. Зеленський створює умови, щоб цього не відбулося. І тому, перше, у нас нема кому об'єднуватися в такому плані. Це може бути об'єднання певних груп населення, певних середовищ, і тут важко, тому що створили легенди, створили собі там якісь там міфи страшні і все. З цим треба боротися в своїх душах. Ну і плюс, знаєте, там, де два українці, там три партії, там чотири гетьмани. Оце теж нас, на жаль, є проблемою. На цьому наш час сьогодні вичерпаний. Слава Україні! Перемог!